Один з моїх таких страхів, яких я зараз переживаю, це те, що йому не хватить тут місця. Що от коли його повернуть, йому банально не хватить тут місця.
Це та, бо це останній ряд уже. Далі тут же ховати не будуть.
Шишин Микола, Шаргуленко Олександр, Кротов Руслан, Кісь Тарас, Василь Середич, Роман Іванонько, Андрій Козак, Богдан Кружикевич, Андрій, Ісів Остап Михайло, Юрій Кіжик Богдан, Мартиш Олександр,
От там саме по координатах, де лежить тіло мого чоловіка, воно рахується якби окупованою, але сірою зоною. Тобто, що туди не може добратися ні одна сторона, ні друга. Саме ця позиція, з якої він виходив і де він загинув.
Андрій Гаврилов, Сергій
Коли чоловік загинув 15 лютого, я взнала 16 лютого і через спільних знайомих знала, що є можливість встановити на Марсовому полі якраз мольберти з фотографією чоловіка, мати можливість хоча б раз в місяць кудись приходити. Так співпало, що якраз на 9 днів, коли було за Андрієм, вперше виставляли тут мольберти, і я з перших днів, в принципі, мала куди прийти до нього. Та. Раз в місяць їх отут якраз на молебень виносять, самі розкладають, і ми маємо можливість принести ці самі лампадки, квіти і помолитися.
Шановні відвідувачі, через 10 хвилин відбудеться поховання. Прошу звільнити парковку по можливості. Парковка буде заблокована.
От направду заздрю тим людям, що я би дуже хотіла бути на їхньому місці.
Мати похорон.
Мати могилу, куди прийти, а не ходити по чужих похованнях.
Це, знаєте, такий, от як кажуть, в кожної людини є місце сили. Ти сюди приходиш, ти можеш поплакати, ти можеш поговорити. Я не знаю, мені тут легше стає. До цього було дуже часто. Я приходила, до брата немає куди прийти, приходила до його побратимів, тому що тут поховані хлопці, які були разом з ним. До речі, тут похований Ігор Михайлішин, Дерек, він був в одній машині з братом.
Коли я запиталася, ну, просто кажу, не жалійте мене, скажіть мені прямо, я взагалі зможу колись його поховати? Мені колись повернуть тіло чоловіка? Вони мені сказали, ну, після закінчення війни ми обов'язково всіх будемо повертати. Тобто, а зараз мені що робити? Ну, надіятись на те, що його заберуть орки, ну, напевно, я зараз надіюся на це. Коли мені сповістили про те, що чоловік загинув, я їхала по трасі, мені просто сплило повідомлення на екрані телефону. Тобто, що від головного сержанта роти.
Це від кого було повідомлення? Угу.
Тобто вони з Андрієм дружили, і він мені написав, вибач, я йому перед тим написала, що Андрій не виходить на зв'язок, а я знаю, що він мав виходити з позиції, чи може він мені сказати, наскільки там все добре по мірі того, як це можливо. Та? Я побачила, що він прочитав це повідомлення, але нічого не відписував. Я сіла за кермо і виїхала на трасу. І буквально, коли я їхала вже по трасі, мені сплило це повідомлення, що вибачте за погані новини, але ваш чоловік загинув, вибачте, все. Потім я ще говорила з підполковником, який був так якби комбатом в їхній, в тій роті, там, де він був. Ну, він мені в телефонній розмові сказав, що так, відбулася атака дронами, що вони виходили з позиції, що їх розгромили там і що вийшли лише двоє. І з його слів я зрозуміла, що мій Андрій загинув. То, що він не безвісті зниклий. Опісля мені навіть хлопці скинули координати, де лежить тіло. Тобто я мала і координати, і відео, і оцю смс, що він загинув. Тобто якраз оцей хлопчина, який написав, що він загинув, він і поїхав і це відео з дрона відразу мені перекинув, щоб я його мала.
Угу.
Тобто якби він цього не зробив, якби він не знав добре мого Андрія, і, ну, його би, напевно, це відео би знищили і на тому би все. Тобто він би рахувався безвісті зниклий, і я би не знала, що з моїм чоловіком, чи він в полоні, чи він поранений, чи де мені його шукати. І чесно, після цього, ну, якоїсь, щоб такої комунікації відбувалася з частиною, вони мені скинули фотографію чи скріншот, ну, оце ж там подайтесь в координаційний штаб. Тобто, щоб от такий якийсь супровід був, то ні, не було.
Ігорчик тут похований. Давай. Тут похований Ігор Михайлішин, Дерек позивний. Він був командиром їхнього підрозділу, і в нього була важка травма. Ігор був в такому стані, що вони не могли його перевозити ні сидячи, ні лежачи. В нього було дуже важке поранення. І брат визвався тримати його голову на руках, тому що тільки в такий спосіб могли його перевезти.
Вони їхали в кузові машини. І вже на під'їзді до Азовсталі вже зовсім трохи не вистачило. Біля них впала бомба. І з тої машини на той момент вижив тільки Ігор і водій Кутузов. Їх перенесли в бункери, але вони загинули того ж дня. Вони дуже важкі були поранення. Всі інші були, як нам сказали, загинули на місці. Казали, що тіла будуть зберігатися в рефрижераторах спеціальних на території Азовсталі. Але знову ж таки, ну, я гадаю, що багато людей знають, що таке було в Маріуполі, що робилось. І не всі ті рефрижератори були збережені до кінця. Ми не можемо знайти тих, хто бачив їхні тіла, хто забирав, евакуював їхні тіла з машини в той самий рефрижератор.
Знаєте, мені завжди сниться один той самий сон, що я стою в річці, такий, типу, навіть не річка, такий ставок, і води там так по щиколотки, тобто мало. І от я стою на березі, дивлюсь ту річку, а в ній топиться мій чоловік. Ну, я ще так думаю, там ж води практично нема. А він тоне і такий кричить до мене, типу, чого ти стоїш і нічого не робиш? І я себе от вічно картаю, можливо, я щось зразу не зробила, можливо, мені потрібно було зразу їхати в це Запоріжжя, тільки коли він загинув. Була на річницю перед тим, рік подарувала такий жетон з нашими чотирма ручками, тобто дітей, моя, його, і з другої сторони Ісус Христос. Тобто якраз хлопці кажуть, що на ньому був цей другий жетон. І так само навіть обручку. Тобто він 2 роки ходив без обручки. Казав, що важко стріляти, що типу, ну, зачіпається, заважає навіть в рукавицях, ну, тобто, що вона тисне тоді. І саме в останній чомусь оцей вихід на ту позицію, він чомусь надів обручку. Тобто вона взагалі лежала вдома, він приїхав в грудні, забрав її і поїхав з нею туди, але не вдівав її, тобто просто тримав її в гаманці, а потім чомусь от хлопці кажуть, ми ще сміялися, що типу, Біляєв, що ти з обручкою, типу, пішов на позицію. Я прикріплювала фотографію саме цього жетона, тому що він не такий, як там у всіх. Плюс все-таки це, що він мав обручку на собі, та, там, Ну, я дуже надіюся на те, що ми здали ДНК, що все ж таки одного дня мені подзвонять і скажуть, що пішов збіг по ДНК.
Друга половина 22-го року і 23-й рік були дуже... Почали передавати тіла хлопців з Маріуполя, почались співпадіння ДНК. От. Зараз вже рідше, тому що все рідше трапляються співпадіння ДНК. Ще на початку можна було впізнати по татуюваннях. Брата татуювання не було, тому нам взагалі не було, знаєте, шансів опізнати тіло, тому що він загинув від вибуху авіабомби. І, як казали, що тіло дуже в поганому стані. Я розумію, що дуже велика кількість загиблих, я розумію, що дуже велика кількість родин, які шукають своїх дітей і які шукають хлопців, але я не знаю, якось, знаєте, ну, справа в тому, що по Маріуполю, ну, таке враження, що все засекречено, все закрито, ніхто нічого не каже. Нас одразу попередили, що тіла може і не бути, тому що були розбиті, там один рефрижератор був розбитий повністю. Єдина відповідь – це чекайте. Але чекати вже третій рік, ми просто вже не знаємо, на що нам чекати, чого саме чекати.
Відразу відкривають кримінальне провадження, тобто коли безвісті зникли, вони мусять відкрити кримінальне провадження. І так як він зник в Запорізькій області, в Пологівському районі, то відповідно там і відкрите кримінальне провадження. Спочатку в мене було два якихось слідчих, яких, ну, я з ними не комунікувала. Опісля мені вже змінили слідчу, вона це була вже якась третя, напевно, слідча, яка займалася цією справою. І саме з цією третьою слідчою ми досить так тісно комунікували, вона мені допомагала, тому що у нас було навіть питання службового розслідування, ну це просто, чесно, у мене таке враження було, що з мене знущаються. От направду, що я, типу, я не поховала чоловіка, я не маю можливості тої навіть, в мене її забрали, та? І я ще з якоюсь цією бюрократією борюся, тому що слідча надсилає запит на отримання матеріалів службового розслідування, її ігнорять рівно так, як і мене. Ну, я думаю, ну, мене ігнорять, та? Ну, думаю, вже якщо слідчі офіційні запити, вона мені скидає скріншоти, що от, я їм писала, я їм надсилала. Частина каже, від слідчої не було запита, від слідчої не було запита.
Угу.
Ну, тобто, направду. І коли прийшло перше службове розслідування, я дуже здивувалася, це був в травень місяць. Тому що я не вчитувалася сильно в нього, я просто тако відкрила, перелистала.
Прізвище мого чоловіка написано неправильно. Мого чоловіка була ID-картка. В нього не був паспорт зразка книжки, де там можна було не зрозуміти почерку. Це треба було просто переписати з друкованого. Прізвище неправильно. Склад сім'ї неправильний. Склад сім'ї неправильний, місце народження неправильне. Тобто, ну, я задала в частині питання, чи стосується дане службове розслідування мого чоловіка, якщо там прізвище неправильне? Ну, звичайно, що ні.
Офіційно для держави ми, як сестри, ми не є членами родини. Ми, як нам кажуть, ви не є членами першої лінії. Тобто ми не маємо права на подачу запитів, ми не маємо права на подачу якихось, от в частину ми робили запити через адвоката, тому що ми не є родиною загиблого.
А брат одружений не був.
Брат не був одружений, знову ж таки, мама була за кордоном, вона не могла потрапити в Україну, тато в окупації. Батьки займатися цим не могли. Перші от ті місяці, перший рік цим всім займались ми з сестрою. І дуже великі перешкоди були саме в тому, що ми не є членами його родини.
Спочатку я дуже часто, я тут була кожного тижня, і то практично не кожен день я приходила і просто сиділа на могилах знайомих. Да, отак мені якось так ставало легше, бо мені здавалося, що він десь, ну, приходить і є десь тут. Тобто, що він приходить до своїх побратимів, він приходить до наших знайомих. Та. І в мене от просто як в п'ятому ряді вже від оцих хрестів, так, моєї коліжанки найкращої чоловіка рідний брат похований. І я так найчастіше сижу завжди там. Так з перших днів чомусь почала саме туди приходити і вірила в те, що він десь прилітає сюди до всіх і він десь тут є.
Угу.
Ну, як мінімум, має бути якийсь відділ, який би займався окремо тими безвісті зниклими, тими сім'ями, які є в статусі безвісті зниклих. Тому що по факту, вроді би, є оця соцпрацівники при частинах, та, ну, але я не до кінця розумію їхні повноваження і що вони мають робити. Та, тому що всюди, я навіть банально, мене там в садку питається вихователь: Роксолана, принесіть довідку, чому ви будете оплачувати за садок? Ну, типу, ваш чоловік загинув, а ви оплачуєте далі за садок. І я <laughs> звернула, я спочатку не хотіла, я думаю, я була в такому стані, що я не хотіла нічого, чесно. І коли я вже, ну, вона мені десь зараз третій вже до моїх батьків звернулася, каже, ну, вона оплачує за садок, та поговоріть з нею, та хай зробить цю довідку. Я поїхала, чесно, я була в трьох місцях, і мене з кожного місця посилали в інше.
Угу.
Тобто я така, поїдьте туди, це не до нас, це туди, це не туди, то туди. В одному навіть мені десь сказали були, що ви хочете, ви його зарплату отримуєте, що ви не можете за садок заплатити.
Я дуже надіюся на те, що є от ці чіткі координати, де знаходиться тіло, і коли деокупують цю територію, ну, що вони знають, де він лежить, і що вони підуть і його звідти витягнуть. Мені ця віра якраз дає сили жити далі, що обов'язково його поховаю, що ми обов'язково з дітьми будемо мати куди до нього прийти. Що ми обов'язково з дітьми будемо мати куди до нього прийти.
Син загинув, Новоолександрівка, Очеретине, той напрямок. І не могли його забрати. Побратими точно бачили, що він загинув, йому в голову попав снаряд. А забрати не можуть, бо там дуже великі наступи були. І не знаю, чи буде колись, чи буде ми його останки знайдемо, чи ні. Ніхто не знає. Так важко, якщо ще би була могилка, що ми прийшли, поговорили, так стоїмо, дитина се залишила без батька. Хоча всюди, де що можна було, ми всюди зареєструвалися, ніхто нічого не телефонує, ніхто се не запитає, ну, нема. Могли б якусь щось інформаційне, якось зробити таке, щоб батьків хоча б, як там, що там у вас, чи щось там хтось робить, щось на державному рівні, щоб щось. Ніхто нічого. Щоб, я кажу, щоб ми, наприклад, зібралися, хтось щось, ну, якусь інформацію, може, хтось би з нами поділив. Я телефоную, де я можу. Ну, але що? Нічого, нічого, нічого.